Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї денної молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стих із третього послання від Івана. Любий, наслідуй не зло, а добро. Хто добро чинить, той від Бога. Хто чинить зло, той не бачив Бога. Наслідуй добро, а не зло. В своїх розмовах із військовими, з нашими захисниками, я завжди намагаюся їм донести ось цю, ось це послання, яке ми сьогодні чуємо в цьому стиху. Можливо, не завжди я коректно міг сформулювати, що я хочу сказати. Але основна мета, зрештою, нашої всієї цієї молитви, нашої молитовної варти є для того, щоб зберегти свою душу. Щоб ми навчились наслідувати добро, а не зло. Тобто, в залежності від того, за чим ми йдемо, те ми і примножуємо в цьому житті. Якщо я бачу зло і вважаю, що це нормально, та і це саме зло я буду примножувати. Натомість, якщо для людини важливо є цінність добро, то саме добро вона буде віддавати. Ми маємо бути сильними внутрішньо для того, щоб ніколи не піддаватися на провокацію, на спокусу. Ця наша молитовна варта є покликана, знаєте, до того, щоб наш розум працював завжди в тому режимі розрізняти, де добро, а де зло. Працював в режимі бачення доброго прикладу. Можливо, якби в свій час Єві хтось розказав і пояснив, що не можна вступати в діалог з дияволом, не можна сумніватися в тому, що Бог говорить, то, можливо, би і не було цього гріхопадіння. Адже й Адам не сумнівався у своїй Єві.
Це не вигородження, зараз я не, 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 як то кажуть, не вигороджую Єву, чи прини, вигороджую Адама, чи принижую Єву. Навпаки, я хочу пояснити, що для Адама Єва була тим прикладом добра і любові. Тим прикладом, за яким він слідував. Отою любов'ю і тим добротою, тою добротою, в якій він ніколи не сумнівався. Але чому відбулося гріхопадіння? Тому що Єва пішла за іншим прикладом. Єва пішла за своїми сумнівами. І от все наше теперішній весь наш час, ця війна, це є постійні сумніви. Це постійна боротьба з внутрішньою злобою, з внутрішньою ненавистю. І от наша молитовна варта, ця молитва, всі мої розмови з нашими військовими я хочу звести до одного, до усвідомлення того, щоб ми зрозуміли, не можна наслідувати наших ворогів. Не можна повторяти все те, що роблять вони. Розумієте, наш, те, коли ми чинимо так, як наші, наш ворог, ми тоді чинимо зло. Ми тоді відходимо від любові, від доброти, ми відходимо від тої основної засади, заради через що ми ще тепер є вільні, незалежні. Уподібнити своєму ворогові, це значить сказати, ти переміг. Це дозволити тій заразі, це дозволити тій хворобі мене здолати. Знаєте, це як от е, з коронавірусом. Пам'ятаєте всі, що було? І як це все було? Коли коронавірус, хвороба була в інших країнах, нам було все байдуже. Говорили нам з телебачення, по телебаченню, радіо, що треба берегти себе, бо це вірус, страшної епідемії. Нам було байдуже до цього, бо це цей коронавірус десь там далеко. Але коли він прийшов в Україну, коли в Україні почали масово хворіти люди, гинути люди, тоді вже не стояло питання про маски. Тоді вже не стояло питання про антисептик. Всі раптом усвідомили, що це треба зробити. Для чого це треба робити? Щоб не заразитись, щоб не принести цю хворобу в свій дім, свою сім'ю, свою родину. Люди, можливо, бунтувалися десь внутрішньо, але чітко розуміли, що це є безпека.
Зараз є та сама ситуація. Гнів і ненависть – це та хвороба, яка шириться, дуже швидко поширюється. І наш обов'язок – оберегти себе, не чинити зла, не заразитися цією ненавистю. Саме для того ми маємо обов'язок ставати на молитву. Саме для того ми маємо обов'язок щоденно просити Бога про захист. Захист від ненависті, від злоби. Бо тільки в такий спосіб ми зможемо здолати свого ворога. Розумієте, перемога не потрібна нам не тільки на полі бою, але нам потрібна перемога і духовна. Тобто, коли ми не дозволимо отій злобі і ненависті, з якою прийшли ці вороги до нашого дому, щоб ця злоба і ненависть поширилася в нашій країні, в наших серцях, в нашому житті. Тому молімося, щоб перемогти повністю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди в спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всіх наших військових, всіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, і цивільних, так наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки до зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто Всіх наших військовополонених поверни живими, неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас у сьогодні, цей сьогоднішній день, бо Ти святий і завжди і повсякчас на віки вічні. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!